Короче, мужик чуть на мопеді, бля, з мостика не упав воно.
Зараз будемо його виручать, блядь, будемо спасати.
Да. Він там застряг, да?
Я, блядь, спасем, не з цим, блядь.
Ми ще надо.
Бля, як він так міг, міг, блядь, бухий, може, блядь, сука.
А я не знаю, як це він так, блядь. Він... А, він застряг між тросами, блядь, поняв?
Ага.
А, прямо на мост?
Ну да. Якщо вийде, якщо не воду не йобнеться.
Ні, туди буде проще тобі, дивись, давай, я тоді вернуся.
Я, я хочу, щоб це було, блядь, як, ну, для, для контенту. Ти знімаєш? Знімаєш? Знімаєш?
Щас. Щас, подожди. Спасательна операція.
Куди нам? Туди нам треба?
Та ні, туди треба.
А, стой, подожди, тоді надо ложить його на подожди.
То не можна вже.
Як я можу? Оп.
Короче, мужик їхав по мостку, короче, і провалився.
Тихо, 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 тихо. Піднімайте вверх, піднімайте, піднімайте, піднімайте.
Та що, блядь, знову.
Давай сюди.
Оце то. Оце, блядь, поїхав.
Ще чуть-чуть. Все.
Тримай, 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 тримай.
Все, тримайте самому.
Я держу, держу, держу. Та руля вліво. Та продай.
А, він на передачі, на передачі.
Ще на ще на продай.
Ще на передачі.
На третій, блядь.
На третій, добре. Чуєш? А як я тебе. То іди сюди, тут сядеш ось. Ой, бля.
Ви що, на рибу?
Та ми, да, рибаки. Все.